Привіт! Сьогодні ми розберемо з тобою десять фразових дієслів в англійській мові, які часто вживають американці у повсякденному спілкуванні. Американці використовують дуже багато фразових дієслів у розмовній мові. Тож знання цих фразових дієслів допоможе вам звучати більш природно. Я поясню кожне дієслово українською мовою, надам приклад речень та коментарі англійською, щоб ви зрозуміли, у якому контексті їх використовувати. Сподіваюся, що вам сподобається такий формат. Фразове дієслово hang out означає тусуватися або проводити час з друзями чи просто відпочивати. Воно дуже поширене в американській молодіжній мові. Наприклад, we usually hang out at the park on weekends. Ми зазвичай відпочиваємо або ж тусуємося у парку на вихідних. У цьому реченні hang out передає неформальне проведення вільного часу. Це слово також можна замінити іншими словами. Наприклад, chill, relax, hang around і так далі. Американці можуть сказати Let's hang out these weekends. Тобто давай потусуємося на цих вихідних. Наступне дієслово call off. Дієслово call off означає скасовувати щось, наприклад, гру, вечірку чи якусь зустріч. Це більш розмовний спосіб, щоб сказати cancel. Наприклад, They had to call off the meeting because the boss fell ill. Їм довелося скасувати зустріч, тому що бос захворів. У розмовній мові це можна замінити на cancel. Але ж все-таки call off більш природніше звучить в американському контексті. Також можете зустріти фразу call it off – скасувати щось. Наступне дієслово call out. Як ви думаєте, що воно означає? Правильно, викривати або ж публічно звинувачувати когось. Наприклад, she called him out for lying during the meeting. Вона викрила його в тому, що він збрехав під час наради. Тут call out використовують як звинувачувати когось або викривати якусь брехню. Це слово також використовують тоді, коли хочуть вказати на чиюсь помилку або ж брехню. У розмовному стилі можна сказати I'm gonna call you out on that. Тобто в даному випадку я збираюся викликати тебе на килим. Наступне дієслово cut off. Воно означає різко припинити або ж обірвати щось. Наприклад, our phone call got cut off because of bad reception. Перекладається нашу телефонну розмову раптово обірвали через поганий телефонний зв'язок. Також cut off означає припинити постачання, наприклад, електроенергії, відеозв'язку або ж телефону і так далі. Наприклад, They call off our electricity for non-payment. Давайте подивимося, як це звучить в автомобільному контексті. He cut me off in traffic, що означає, він різко в'їхав переді мною. Або ж, іншими словами, заблокував рух. Наступне фразове дієслово give up, що означає здаватися або ж припинити спроби щось робити. Можна також використовувати don't give up, you can do it. Не здавайся, у тебе це вийде. Це слово також означає кинути звичку або give something up. Але ключовим є припинити щось робити. Якщо візьмемо цілу фразу don't give up, не здавайся, вона використовується тоді, коли ми підтримуємо людей, які уже здаються. Наступне цікаве дієслово hold on, що означає зачекати або ж почекати трішки. Наприклад, hold on a second, I will get my keys. Зачекай секундочку, я візьму ключі. Американці часто кажуть hold on, I'm coming. Зачекай, я вже йду. Або просто говорять hold on, зачекай, я вже біжу. Наступне дієслово work out. Воно має два важливих значення. Перше – займатися спортом. Друге – вийти, коли щось складається успішно або добре. Наприклад, I work out at the gym every morning. Я тренуюся в залі кожен день. Тут, в цьому реченні, work out виступає буквально тренуватися або виконувати вправи. Дивимося на наступне речення. Our plan worked out well. Наш план спрацював. Тобто в цьому значенні ми бачимо, що щось вдалося і вийшло. Також ви можете почути а, фразу It will work out. Все буде добре. Наступна фраза get together. Якщо ви хочете більш детально про неї дізнатися, то переходьте за посиланням на наступне відео. Отже, що означає get together? Це збиратися разом або ж зустрічатися. Як правило, для спільного проведення часу. Наприклад, let's get together for dinner next week. Давай зустрінемося на вечерю наступного тижня. Цей вираз є дуже популярним, коли ми говоримо про зустріч з друзями або ж колегами. Наступне дієслово figure out означає з'ясовувати або ж розібратися з чимось. Давайте подивимося на конкретні приклади. I need to figure out how this machine works. Мені потрібно зрозуміти, як працює ця машина. Ця фраза часто використовується тоді, коли ми шукаємо якесь рішення в певній ситуації. Наступне фразове дієслово put off.
що означає відкладати або ж переносити на потім. Дивимося на конкретні приклади. We had to put off our trip until next month. Нам довелося перенести поїздку на наступний місяць. Це менш формальне дієслово, і воно рідко використовується у розмовній мові. Всім дякую за перегляд. Toodles!